Ми знаходимося на фінішній прямій апокаліпсису, і всі події, які зараз відбуваються в світі, війни, катаклізми, вони це тільки підтверджують записане в Біблії. Бог сказав в своєму слові, що покарає всесвіт за зло, людей покарає за безбожжя. Ми сьогодні бачимо, як безбожжя розповсюджується, як безбожжя популяризується. Але все слово записане в Біблії, воно все збувається в точності. І наскільки важливо нам сьогодні бути в реальності і слухати праведних людей, яких обирає Бог і яких Бог посилає, щоб вони проповідували і привертали людей до Бога, тому що від праведників залежало спасіння Содому і Гомори, проте не знайшлося праведників, крім Лота. Бог послав ангелів, і ангели вивели його з міста, а місто знищили. Тому нам важливо сьогодні слухати праведників, слухати Слово Боже і жити по Слову Божому. Тому що якщо ми щодня будемо приходити до Слова Божого, будемо приходити до життя, ми самі будемо живі і зможемо допомогти іншим людям, яким зараз важче, ніж нам. Якщо ми будемо берегти Слово Боже, Господь збереже нас в години спокуси, важкі години, які наближаються на весь Всесвіт. І тільки з Богом ми можемо встояти. Бог – це є Слово Боже. Тому я запрошую вас на щонедільну онлайн-конференцію в Ютубі послухати Слово Боже, щоб дізнатися і розуміти, що Бог говорить на наше життя, як нам жити, як врятуватися і мати надію в цей важкий час. Якщо ви зацікавлені, напишіть мені.